Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні, о, як ви бачите, я чомусь не у Європі, і навіть мій будиночок не схожий на мій будиночок, а зараз скажу чому. У мене м, буквально два дні тому, ну як два, ну так, де день тому чи два, з'явився новий телефон. Е, І, на жаль, Токабока не збереглася. Але в мене вийшло відтворити деяких персонажів. І сьогодні я вам хотіла повідомити, що, на жаль, наша стара Токабока не збереглась, але тут моя сестра, всім привіт, м, дитинка Кіцика Міцика е, і Мурка, ой, і Мурка з Кіциком Міциком. Ну і, звісно ж, ще тут е, знаходяться мої батьки і м, моя найліпша подруга. А чому, е, чому вони в піжамі? Тому що я ще не встигла їх переодягти, а створювала я їх у піжамі, щоб потім вони у них спали. Е, І е, перша новина є, про яку я хотіла вам пам'ят- повідомити. І друга новина. О, у нас з'явився новий спойлер по онлов- оновлення Hello Kitty. Зараз вам його покажу. Ось таке відео коротеньке. Ось. До нас повернуться подарунки Hello Kitty. І о, з'явиться начебто, як я зрозуміла, новий пак Hello Kitty. Вже мені дуже кортить його побачити. А вам? Ну, тут у нас, звісно ж, стиль Hello Kitty, м, е, Курумі і інших персонажів о, цієї команди. О, і я дуже рада, що цей пак повертається, бо я дивилася старе відео там давніших, ніж я, блогерів, і вона мені дуже цей пак подобався, але, на жаль, його прибрали. Е, Але тепер я надіюсь, що зроблять нові, новий пак і повернуть старий. Ось таке м, було коротеньке відео. М, Ось, о, і нові рецептики, і крампети. Ось такі, м, ось таке у мене новини. Що ж, Я пропоную вам показати мій новий рум-тур по нашому будинку. Ну, всі місця були там, де вони є, тільки трохи змінилися. Ну, якщо ми вже тут, то почнемо з моєї кімнати. Ось, сестричкою, звісно ж. Так, ось моя штучка ця от. Тут, тут у нас, от, як ви бачите, так, це я вам тоді вже тут залишу, буду тільки телефон носити. Тут, як ви бачите, наш шкаф, це мій сестри. Так, в неї поки що багато більше одягу, ніж у мене. Це наше ліжко, наші мої сестричкині сумочки. О, до речі, вже з'явився на пошті ось такий ось симпатичненький. О, я трошки похворіла, так що о, я розмовляю через нос. Ось така чудова штучка, шляпочка така. Вона мені дуже сподобалась, правда, єдине, що вона коси закриває. О, як і завжди, моя кімната, де я відео монтую, записую. Ну, я їх не монтую, просто записую. О, ось о, кімната кіцика-міцика з куркою і її, і малюка. О, тут я поки що в коридорі ще нічого не зробила. Ну, і ось така ванна. До речі, мені дуже сподобалась ось ця поличка. Вона взагалі була, була з кухні, але вона дуже гарна. То я тут рушнички поклала, і, а на поличках косметика. Тут у нас також доглядові засоби. Стиралка, средство для миття і такий штучка, не знаю, як вона називається, але вона новенька, у нас була вже така, але стара. Це, до речі, з нового набору. Далі йдемо на перший поверх. Знаю, є третій, але я його ще не облаштувала. Може, навіть буду трохи переоблаштовувати ці кімнатки, просто їх так зробила. Тут у нас знаходиться о, такий коридорчик невеличкий. Ще один коридор і кухня, на якій ми готуємо. Я вже навіть встигла сюди деякі предмети принос, приносити. Тут у нас ще були дуже круті чашечки, але вони, на жаль, застерли. І ось так. І ще декілька залишилось чашок. Тут, тут у нас також є посуд. Це ж така кімнатка невеличка, ну як була, в принципі, ви пам'ятаєте.
О, гостинна. Я, мабуть, добавлю ще сюди декілька картин. До речі, можна це прямо зараз зробити. Ну, до прикладу, мені подобається ось, ось ця картина. Ні, вона дуже велика. Мені подобається. Так, це я, мабуть, пересуну сюди. Ось це сюди поставлю якраз. А ось такі невеличкі картинки сюди повішаю. Ось так. О, і сюди ще добавлю декілька зірочок. Вони мені також дуже подобаються. Ось такі великі, маленькі є. Ось. Все. Ну, частинку стіни вкрили. Ну, от. І ще можна сюди, в принципі, з такою картинку додати. Все, мені дуже подобається тепер. А, і дворик, звісно ж. Ой. Я, до речі, ці подушки. До речі, мені найбільше подобається мій диванчик, тому що я його так гарно подушками облаштувала. Далі у нас дворик, нова газонокосарка. О, ну і, і, в принципі, тут нічого такого більше й нема. О, начебто зробила вам румтур на всі кімнати. Що ж таке в мене сьогодні? А, мабуть, закінчу відео з сестрою. Так. Що ж, було в нас сьогодні таке невеличке, коротеньке відео. О, буквально про оновлення румтур і те, що новий телефон. І на цьому я буду закінчувати. Що ж, всім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Adiós, goodbye, adiós.